Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на вівторок, двадцять шосте березня. Що очікує цього року на народжених під знаком Тельця, я вам зараз розповім. Всім тельцям у дві тисячі тринадцятому році доведеться серйозно зайнятися родинними стосунками через можливі конфлікти і непорозуміння з боку близьких людей. Цей час прийде влітку. Крім того, багато тельців отримають прибуток у вигляді спадщини або приданого. А що нам принесе погода в Закарпатській області двадцять шостого березня, дізнаємося вже за мить.
На Закарпатті прогнозують хмарну погоду. Вночі часом сніг, вдень невеликий сніг, мокрий сніг. Температура повітря вночі один-шість морозу, вдень від двох тепла до трьох морозу. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Температура повітря у горах місцями вночі сім-дванадцять, вдень п'ять-десять градусів морозу.
двадцять шостого березня – День Янгола Олександра. Вітаємо вас з іменинами. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А якою буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день, ми зараз і дізнаємось.
В Ужгороді хмарно, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі один-три градуси морозу, вдень від нуля до двох тепла.
двадцять шостого березня – День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Отож вітаємо усіх причетних до цього свята. Сподіваюся, що погода в районах області не завадить святкуванням.
У Великому Березному невеликий сніг. Вночі мінус чотири, мінус три, вдень мінус один, плюс один. У Перечині сніг, хмарно. Вночі мінус три, нуль, вдень від нуля до плюс один. У Міжгір'ї також хмарно. Вночі мінус п'ять, мінус чотири, вдень мінус один, нуль. У Воловці сніжитиме, хмарно. Вночі мінус шість, мінус п'ять, вдень мінус один, нуль. У Мукачеві невеликий дощ, хмарно. Вночі мінус два, мінус один, вдень плюс один, плюс три. У Сваляві передбачають опади, хмарно. Вночі мінус три, нуль, вдень плюс один, плюс два. У Тячеві невеликий дощ, вночі мінус три, мінус два, вдень плюс один, плюс три. У Хусті також дощитиме. Вночі мінус два, мінус один, вдень плюс два, плюс три. У Виноградові передбачають невелику хмарність, дощ. Вночі мінус два, мінус один, вдень плюс два, плюс три. У Берегові дощ. Вночі мінус два, мінус один, вдень плюс два, плюс три.
У Іршаві невеликий дощ. Вночі мінус два, мінус один, вдень плюс два, плюс три. У Рахові передбачають невеликий сніг. Вночі мінус чотири, мінус три, вдень мінус один, плюс один.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!